Павло Фіщук заборгував третьому будинку вулиця Кільцева у Винниках за оренду двох приміщень понад двісті тисяч гривень. Схема проста як двері. Взяв в оренду два приміщення, передав двом суборендаторам під продуктові магазини. Йому гроші платили, а він їх привласнював. Через певний період діючі магазини вимушені були звільнити приміщення, в результаті збанкрутували. А тепер люди працюють за кордоном, щоб розрахуватися з боргами.
Це гниди нашого суспільства, і їх треба, скажімо так, винищувати.
Є три рішення суду, які зобов'язують Фіщука виплатити борг на суму двісті п'ятнадцять тисяч. А він весь час викручується і віддавати не хоче. Третій рецидив – це епізод Фіщука в Миколаєві. Там він теж орендував нежитлове приміщення місто Миколаїв, вулиця Грушевського, будинок три. Така сама схема. Також постраждалі люди, тільки під торгівлю секонд-хендом. Якщо всі троє орендаторів скажуть, що дали вам гроші, буде шахрайство. До речі, пам'ятайте, фіктивне банкрутство – це кримінальна відповідальність.